Доброго дня! Знову я знаходжуся в бункері свого комбайна. Вже, слава Богу, дочекався, прийшла посилочка. Ось, зараз що показати вам. Ось ці крильчатка хлопці з Волині мені скинули, з Любомеля. Е, це оці крильчатка хочу поміняти, і колечко вони мені дали. Ой, душа терпне. Хочу, щоб на цьому як то лиш кошилося, щоб він запускався. Ну, зараз буду пробувати міняти. Буду знімати далі відео. Е, просили мене бункер зняти, ну вже тоді зараз роблю це, попробую. Ну, в принципі, ну давайте покажу за бункер вже, ладно. Е, щоб ви зрозуміли, я по кругу, тут в мене рідний, ті нарощений, ще вставка йде. І по кругу взяв двадцять п'ятий уголок і зварив таку та як рамку по кругу. Е, потім на уровні кабіни, от бачите, стойки поклав догори. Це все в мене з уголка двадцять п'ятого. І каркас. Ну, я думаю, зрозуміє, хто, хто розуміє. Передня частина от мене заглушена, глуха. Тут боки просто металом зашив. Повставляв вікна. Вікна це стікла, по-моєму, М Т З, оці бокові форточки. І з цієї сторони отак само теж по кругу уголок, кутник. Тут поперек кутник, сонце сліпить. Тут поперек кутник, стойки от зробив так, як тут квадратне, а туди донизу скат. І воно вийшло непогано. Потім от, бачите, воно якраз от на уровні кабіни, чуть-чуть даже ховається, щоб не чіпляло. І отак донизу скат, а тут пряме. Так само тут. І от теж з уголка таку рамку зварив. На завісики. Така ця. Добренько, йдемо розбирати. Ну ось, це я розібрав оцього. І ось оцього це старі мої, а це от нові. А це ця ексцентрикова втулка. От в такій упаковці прийшли ці крильчатка, як вони правильно називаються. Крильчатка шиберного насоса. Е, мені хлопці ці з Волині, ну, спеціалісти, майстри, сказали, що із-за цього, що це воно лопнуте, може не докачувати. Ну, будемо надіятися на це. Руки трусяться, переживаю, щоб це в цьому була причина. Добренько починаю складати. Працюємо далі. Е, ще зупинюся. Тут ця втулка. І от напроти оцеї прорізі під канавку, то коли пальцем тако проводиш, і чувствується тут та як випуклість. Чи це воно вже виробило?
От тут того. Чи це воно так треба, не знаю. Добренько, працює. Якщо ні, то ще в цих хлопців закажу цю втулку, бо в них теж вона є в запчастинах. Так.
Чому скоріше будеш?
Все, зібрав я вже цей. Зараз трошки прокачаю повітря. Вова, сестри, чоловік в кабіні, зараз включу запалення. Прокачую як я солярку за допомогою оцих двох пробочок. Сперва нижню. Відпускаю. Включай! А, це воно включене? Хай буде включене. Ага, хай буде, хай буде. Все, бачите, йде чиста солярка, йде без повітря. Все, закриваю. Терти трошки зле, звісно. А тепер друга, це вже повітря в верхній частині. Тут, бачите, нема соляри. Не, це сюди як заводити має закачати. Тут нема солярки. Не йде. Ну, зараз йду, буду пробувати запускатися. Хай буде. Так, ну, господи, поможи. Даємо газульку поки на всю. Щоб лиш вхопив. Є! Є, працює, ви чуєте, працює, бля. Все, запустився. Все-таки ці крильчатка були винні. Забери велосипеда. Чуєте, запустився, блядь. Тут то треба якогось ролика придумати. Гуляє цей. Все, чітко, файно робить, класно. Є. Я думав, що я влетів на бабки. Але слава Богу, цей. Бачите, зняв елеватора. Треба латати, так нижня частина прохудала. То буде окреме відео. Фу, слава Богу. Добренько, я вдячний цим хлопцям з Волині, з Любомеля. Я навіть не спитав, як звати. Підписано просто ремапаратуру. Любомель.